Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Що там? Чого нявчить моя маленька дівчинка? Ранок на фермі. Ще всі сплять, кури сплять, о, котики нявкають, а кури вже проснулися. Вчора вночі був дощ такий конкретний, але ми встигли затюкувати сіно, тому вже не страшно. Тому вже не страшно. Уху! Добрий ранок, мої ціплюки. Що ви кричите? Зараз будемо прибирати все, підмітати, підчищати. Бо тут у нас, ви бачите, толпень сидить. Ластівки зараз вже просинаються. Ой, ранок починається. Да, маленькі мої, ранок починається. Ранок починається. Що, мої дівчатка, що ви мої? Підросли вже? Да, ми вже, каже, здорові. Та ви вже взагалі здоровезні. Ви за мене здоровезні, звісно, здоровезні, здоровезні, здоровезні. О. Сьогодні зробимо пересортировку. Пересортировку. Сьогодні ці вже дві наші Орися. От, і Жива перейдуть туди вже в групу до старших телиць. Це будуть орати. Що ви мої? Що ви мої малиші? Вже не малиші, малиші, да? Вже малиші не малиші, вже здорові дядьки, да? Джокер, ти вже здоровий дядько, конечно. І ти, конечно. Маленький Смурфік теж здоровий, і Сірко вже здоровий, да? От, і Мартин здоровий. Всі вже ви здорові, хлопці у мене. Да? І Бунько вже в мене здоровий. Сварожик. А ти теж здоровий, порядок уже ти, вирівнявся. А то бідолаха трохи пострадав був, да? Каже, мене потовкли телиці. О, була в нас проблемка.
Самому йому скучно. Та я думаю, я його поставлю вже з цими биками, вони вже, считай, догнали один одного. Буде нормально. А ви що, дівчата, коли вже до вас можна запускати? Жениха, коли до вас можна запускати вже буде? Ну це десь із вересня місяця вже буду починати їх парувати. Бо вже дівчата попідростали. Да? Попідростали сирушки мої маленькі. Мої маленькі сирушки вже попідростали. Да? Вже попідростали. Щас буду давати сироватку. Щас буду вже з вами займатися. Ой. Що ви, мої сіпурики? Какурики. О, все. О, хай виходять. Хай виходять, а я буду йти вимикати світло і буду починати порання. Але тут не все. Дивіться, скільки тут. Скільки тут ось, дивіться, яких маленьких. Ой, маленька. Розстелилася вчора у нас ромашка. Це е, ромашка, це у нас лебединка. От, народила ось маленьку від Ярила. Народила маленьку дівчинку мені. О, должна бути бомбезна. От. Да, буде бомбезна. Буде бомбезна. Отака, отака уже, уже з характером. Вчора пила молоко, каже. Я пила молоко. Все попила. Зараз будемо доїти мамок. Мамки нас, звісно, будуть убивати. Ось народилася вчора у нас ще маленька солоха. О, народилася від е, веснянка, розстелилася. Да, молока козі ні хрена не дала мамка. Ну хорошо, що хоч розстелилася ромашка, так вона п'є ромашкине молозиво. А то, бачите, вже, вже і проблемка з цими первачками. От. Ось у нас ще розстелилася позавчора, народила Стефанія. От, і вона народила маленьку у нас ласку. От, ось така от у нас красунька. Ну, та ти вже Юлій, Юлій, ти вже в порядку, ти вже хороший, ти вже вирос. Тобі вже цілий тиждень, Юлій, да? Юлію вже цілий тиждень, він вже здоровий, у нього вже комбікорм є пристартовий, у нього вже все є, звісно. Ось його маленька красунька, зараз теж буду підстеляти. О, да? Що ти малишка? Що ти маленька? Каже, я маленька сніжинка. Я маленька сніжинка, така, я така теличка маленька, да, я хороша. Я хороша, конечно, ти хороша. А, Це дочка Велеса. От, це син Велеса. А оце вся братва. Вся моя братва. Ось ви бачите, який вже став вертепчик. Ось ви бачите, вже як підросла Миланка. От, ну ти вже теж, слоник, тебе сьогодні переведемо в групу вже, да? От, Чірва, ти вже здорова дівка. Сьогодні вже підеш до дівчат своїх. Будеш пригати вже, вже пора. От, і це бачите, виходить, це у нас дочка Велеса. От, получається, це у нас дочка Велеса, а це у нас син Велеса, а це вже вся моя братва. От, ось о, е, е, дочка Ярила, син Ярила. От, і ось о, теж три дочки Ярила. От, я вам скажу чесно, виходить, що мій Ярило теж ювелір. Да, ювелір, дівчаток робить. От, через що будемо надіятися, що і від тих теличок, от, будуть малявки дівчатка від усієї решти. Терміни були, ну, коли в загонах стоять телиці з биками, терміни вгадати розстелу досить важко. І я, всі вони повинні були телитися всередині е- серпня по всіх моїх канонах. От, але щось я так дивлюся, вони потелилися раніше, тому що, ну, коли ректалиш, ну, не завжди можна вгадати там до дня, як правило, або навіть до тижня е, терміни е, вагітності. Саме головне, як для мене, то саме головне, що е, вагітні, а там уже далі от, вперед. Так. Снідають мої дівчатка. Ну, оце почалося. Ти вже поїв. Ну все. Все, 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 все. Все. Все, не бухти. Виходь. Ох і сирун малий. Іди. Іди сюди, іди, іди. Іди сюди. Велес, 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 Велес. Іди сюди, малиш, іди. Іди, маленький, іди. Все, пішли, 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 не дуйся. Не дуйся, пішли, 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 пішли. Пішли, мій сирунчику, пішли, пішли, пішли. Пішли, мій толстожопий, пішли, пішли, пішли. Пішли, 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 пішли. Ідем, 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 виходь. Давай, пішли, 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 пішли. Пішли, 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 маленький, пішли, моя пусінька, пішли. Пішли, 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 мій сопунчик, пішли. Пішли, пішли, виходь. Давай, пішли вже, Велес, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 пішли вже, пішли. Чи будеш доїдати?
Пішли, маленькі. Дівчатка теж вже всі поїли, да, Порошенька? Зараз буду відключати. Все, ти молодець, ти молодець. Так, корівки додоюються вже. А я, мабуть, сьогодні буду робити У З Д-діагностику. Треба глянути дівчат, от що там у них робиться, бо я так стараюся кожного місяця робити диспансеризацію, щоб розуміти, на якому світі знаходжуся. Роблю кожного місяця, ну так воно має бути. От, тому що, ну, по-перше, у мене, е, у мене в гурті працюють два бики, от, тому потрібно розуміти, е, що плюс-мінус завагітніла, не завагітніла, от, терміни вагітності, тому що це важливо. Одне діло, коли штучно паровано, от, то є дата, і ну, якраз теж, якщо підпадає, я ректалю дивлюся, є телятко, все ок. Якщо немає, то ну, воно навіть ректалка, це діагностика, це масаж і, відповідно, для корови стимуляція. От, тому тут якби працюю в такому напрямку і зараз буду дивитися, що тут у моїх дівчат, бо вже пороша, от, потрі-, вже повинна бути тільною, от, і мавка теж. Ну, от, ну, е, Марічка вже вагітна. Вже Марічку скоро в запуск буду відправляти. Так, випускаю корів, тільки що проректалив. Зараз треба воду поміняти. Пороша вагітна і мавка вагітна. Велес, ти скоро будеш батькою, звісно, стоїш, пінишся. О. Мавка вагітна вже від тебе, конечно. Конечно, конечно, да. Ти молодець, і Порошенька вже від тебе вагітна. Ти теж молодець, ти хороший у мене. Це дуже добре. От, тому що переживав я за Порошу, бо щось вона довго не могла стартанути, бо вже її дівчата, дочка вже велика. О, Ориська. І вже бачу, що вона щось довго не могла стартувати. Ну, в принципі, вона в мене, знаєте, і дуже хорошо доїться. От через що це таке. До речі, відносно мавки, дивіться, у неї вже другий місяць, і вона до сих пір е, продовжує лактацію. Дає зараз десь вісімнадцять літрів. Пішли, пішли. Да ти ж уже тільки що наклала. Ох, ох, оце вони після ректалки, звісно, какурять, як кітки. Пішли, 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 Порошенька, пішли. Пішли, пішли, дівчатка, пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Чесно, Марічка така молодець. Як правило, на другу охоту, максимум третю, і вже вагітна. Ну, вона в мене не задумається. Хоч і дає під сорок літрів, але в цьому плані природка, природнє парування працює шикардосно. Так, зараз заряджаю все і запускаю нову партію. Зараз дояться мої сіромахи.
О, тільки що ректали в Мокошу, Мокоша не вагітна. От. Зараз ще треба глянути Марфу. Глянути Марфу, що там в неї відбувається з яєчниками. Зараз вона вже, бачите, додаюється. От, паралельно додаються дівчатка. От, додаються моя Сніжанка. От, і додаються моя маленька суперкорова Слава, да? Ти хороша в мене, ти хороша. О, такі бешкетниці. Не дають доїться без антибрика, ну у мене вони дояться без антибрика, да, Слава? Ти можеш тут всіх поганяти, да? Ну, вона хороша. Хороша. Ти в мене молодець, ти в мене молодець, ти в мене молодець. Да? Твої малятка вже там скачуть. Да, вже п'ють молочко. Вже п'ють. Сніжана щось не хоче їсти транзиту. Перебирає його, так я його їй не даю. О, через що так. Зато Слава троще. Добре. Марфа, що ти, моя старушка? Ти молока щось дала мені чи ні? Зараз подивимося, що вона дала тут. Та щось дала, щось дала. Зараз додоюється. Надо забрати відерця. Ой, ще тільки п'ють. П'ють мої сируни. Бачите, якраз п'є маленька моя Миланочка молочко. От, п'є ось якраз вертепчик. Бачите, вже мої ось малявки. Да, що ти, моя маленька? Вже чекаєш на молочко, щас будемо. Щас, Юлій, щас, Юлій, буду тебе годувати. Конечно, тебе буду кормити. Ну, а хто ж тебе буде кормити? Буду кормити, конечно, конечно. Щас буду напувати гулі. Зробив уже перестановку, ось о, вивів теличку, черву. Пила вона сьогодні сироваточку, ось о, вже вона бігає, бачите. От, уже перескакала, заспокоїлася трішки. От, вже зі своїми подругами вона. Да, черва? Нічого, сьогодні буде вже пити як доросла із дорослої поїлочки. Да? Буде кичать, ну нічого страшного. Да, звісно, які ви колись кричали, да, коли ви були теж такими самими крикунами, сирунами-крикунами. Да. Так, все. Подоїв своїх сіромашок я. Що ви, мої сирушки, що ви, мої сирушонки, малі дівчонки, сирушонки. Зараз буду вас випускати вже. Будемо запускати джерсеїв. Понасирали мені. Що ти, Марфочка моя, не тільна Марфа у мене ще, ще каже рано. Але вже з яєчниками все гаразд, бо тоді були проблеми. От після пологів десь Місяць після пологів були, я взагалі був якийсь полікістоз, але воно все потихеньку у нас пройшло, да, Марфа? От, уже зараз випускаю вас. Виходимо, мої сирушки. О, все повиїдали, ну майже все повиїдали. Ну, ти молодець, Слава, молодець. На сьогоднішній день, скажу вам, дою я біля сорока літрів молока від сірих. О, це так прикольно, да? Тому багато бажаючих пити молочко від сірих є, да? І п'ють. Пішли, пішли, Слава, виходимо, пішли. Пішли, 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 Сніжанка, пішли. Пішли, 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 мої сирульки, пішли. Пішли, мої сирульки, пішли, пішли, Слава. Пішли, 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 Марфочка, пішли. Пішли, моя старушка, пішли. Пішли, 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 моя бабця. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 виходимо, виходимо. Слава, пішли, пішли. Що ти, мій Будко? Ну що це за поведінка? Хто це так кричить? Хто це у мене так кричить? Хто це такий Будко у мене? Хто такий Будко? Це Велес такий Будко у мене, да? Такий Будко. Де мої супер джерсеї тут? Де мої супер корови? Ось вони. Давай, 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 Росинка, пішли. О, хто перевернув на повалочку? Давайте, пішли, пішли, мої супер джерсеї. Пішли, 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 мої. Так, поректалив я своїх джеріків. От. Якраз нормальок. Получається, у мене е, росинка вагітна, ласунька ще ні. Ну, а майка, зрозуміло, що вона тільки після розстелу, через що ще їй ранувато. Так, що мої ось супер корови. О, всі тільні, слава Богу. О, порядок. Тут у нас буде по весні у нас тут буде двіж Париж, бо всі приблизно в одному терміні. О, а я думаю, вже поубавляли, позбавляли молоко дівчата, через що, тому що там вже плавають маленькі, маленькі дітки. Розстелилися мої ось дві маленькі красуньки. Ромашечка ось розстелилася, лебединочка моя, яку я привіз з Дніпропетровщини. От, зараз ось дає молочко. Вчора вона в обід розстелилася, а ось о, моя весняночка, вона розстелилася вранці вчора. О, і теж щось тут навіть питається давати молочко. Ну, це вже моя доросленька, да? О, це в мене малинка вже. Ось о, доїться, дає молочко. Щас я її ще й проректалю подивимося. Я думаю, вона вже може від Велеса носа маленьке телятко.
О, ці ось мої. Це моя суперкорова. Ти суперкоровка в мене. Це донька е, Мокоші і Велеса. Донька Мокоші і Велеса. Вчора вона дала взагалі тут грамульку. От, дала десь грам триста. О, ну, сьогодні вранці вже дивлюся, тут, мабуть, вже літра півтора буде. От, ну, нічого страшного. Нічого страшного, тому що є ось ромашка. От, а ромашка сама по собі така, вона вже ось пів балона дала молока, літрів десять. Я дивлюся, така бідовенька теличка. О, вона народила мені малятко від Ярила. О, так вийшло, що я її привіз. Вона росла, до речі, разом з Ярилом. От, я її привіз з Дніпропетровщини, поставив загін до Ярила і буквально три хвилини і Ярило її спарував, бо вона була в охоті. І вона зразу з першого разу і завагітніла. Ще тоді Володимир, це бувший власник, ну, тримав їх разом для того, щоб Ярило її покрив, і так, так воно і вийшло. От. Добре їдять, я дивлюся, транзит. От, тому що даю їм, зараз у них транзитний період, транзитик їдять добре. От, бачите, вони вже знають, що тут смаколики. І наскільки добре, коли худоба росла вся, ну, у мене доморощені телиці, вони набагато спокійніші. От навіть сірі, ви бачите, оце вчора розстелилося, це вона третій раз доїться, їй не треба ні в'язати, ні плутати, взагалі нічого, стоять собі спокійно, їдять, от, і щасливенькі. Фух, так, корівки вже пішли на пашу. Ось о, маленькі мої допивають. Да? Юлій, ти все випив до батьку? Я все випив, кази. Ми все повипивали, ми молодці. О. І оці маленькі мої. Ой, що там? Сама, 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 сама. Ой, молодець, який молодець. І ти молодець, ти вдула три літри вдула і нормально мамкиного молока. І така от красивенна, да, подружка моя. О, да. А ти така сіромашка моя маленька, да? Така ти птаська сіромашка, інтересно народилася, да, у нас? Отака ти маленька, да? Отака ти маленька моя. Ти моя веселочка, ти маленька веселка, ти веселкою будеш, да, у нас? Ромашка народила веселку отаку, назвем тебе веселочкою. Ну, я, кажу, вже чистокровна я сіра, я, да, уже, кажи? Конечно. Лебединочка з сірим або лебединочка будеш, подивимося. Посмотрим. Посмотрим. А ось о, маленька моя, бачите, це весняночка народила. Весняночка народила маленьку солоху. Отаку солоху народила, да? Отаку маленьку дівчинку мою. Отаку, пий молочко. Ой, сама находить сосочку. Ой, молодець, ти молодець. Отак, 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 отак. Отак. Три літри на бульбурю, скажи, і буду, бо їм щось вчора вони стартували, то пили, то не пили, то хотіли, то не хотіли. Отак, отака, отакий вибрик уже, отакий вибрик, ти, батюня малий. О.
Це в нас Ярило такий з своїми хрущами, да? От, отака ти, отака, отака дівчинка, отака. Отака. Отака ти. Конечно, козі, я випила цілих три літри молозива. Три літри молозива мамкиного випила, да, молока? Чо б мені не пригать, козі, а то вчора мене там голодом. Ну, вона вчора випила тільки два літри, от, більше не захотіла пити. Вечором літр випила. Потім кицяла, ще ночі давали, вставали їй. Бо ми молозиво оставили, бо знали, що тут будуть орати. Каже, я вообще випила триста грам перші, потім випила літр, каже, да? А щас ось вже щас набульбурюся, і все буде зо мною в порядку. Так, все. Диспансеризацію закінчено. Чесно, був, думав, що буде гірше, але все супер.